Всім привіт, з вами Ендер Пайстер, і сьогодні я буду грати в сервер на, на Skywars. Сервер Skywars. Так. Е, зараз. Чекаємо чуть-чуть. Приблизно десять секунд. Так. Вау. Я віп! Мені дали віпку. Бачите, у мене алмазний топор зразу. Ні, ну, я не розумію. Yes, ми скинули. Так, і це, до речі, моя любима карта. Так, одягаємося. Ні, ну, круто, віпка. Е, Давайте візьмемо. Це. У мене вже приблизно є алмазний меч, але напевно мені ще тут потребується. Окей, викидаємо лишні речі. І строїмося до того бажаного. Вау! Він мене скинув! Ай! Програли. Давайте ще одну ігру. Так, поїхали. Це у мене, напевно, ще. Я просто. Я навіть не купляв, я вам розкажу, як я е, ну, взяв собі клас VIP навіть безкоштовно. Я вам обов'язково покажу. Так, це, ну, в принципі, дуже легко. Ну, якщо ви граєте в лайфбот, я перемотаю, напевно, відео. Ну що ж, я вернувся. Вибачте, це в мене деколи таке буває. Так, одягаємося. І строїмося до центру. Йо. Так, вроді би давайте робимо доски. Ось бачите, навіть навіть круто. Я віп.
Ой, когось скинули. Бачу. Ставимося, давайте до центру. Ось ми вже достроїли. Ділка, Нінко, хак. Нічого не пам'ятаю. Що там пишемо? Давайте. Давайте так вот. Зламаємо землю. Подайте. Ок. Тім, тім, тім. Ні, ну тільки не тим вудло. Єс. Ми його скинули. Давайте, напевно, напишемо time set. Напевно, це можливо тут писати. Ні, неможливо. На жаль, Діма тоді. Так. Ось, бачите. Я вже наполовину, як то? Вам сказати, алмазник. Тільки половину. Так, давайте добудемо трохи землі. І давайте його скинемо. Та він і сам впав. Бо давайте ще Iron Sword. Ну окей. Застрибуємо до нього. Окей, знесемо пів хп. Та реально, у нього Iron Sword. Нічого, ми і так в нього виграємо. Давайте чекаємо. Чекаємо.
Ох, ох, ох. Є. Закриваємо землею. Давайте йдемо до нього. Так, зараз я його заб'ю. Так. Де він? М, Вибачте за такий скрепіт. Я надіюсь, ви його не чули. Привіт. Нещасний бій, так? Ну окей, давай. Є- Yes, ми виграли. Так, і я ще вам покажу, наприклад, ось бачите, я вам ну, ну, я вам, наприклад, покажу, подивіться. Пишемо просто регістр. І все. Просто пишете регістр. І все. Ви пишете свій пароль, просто свій пароль. Якщо він, напевне, у вас є. Я пишу свій пароль. І все. Потім пишу свій пароль і пишем, ну, типа gmail там крапка ком, ну що у вас є? gmail крапка ру і так далі. Ну, типа ваш пароль і далі електронна адреса. Тільки таке я вам покажу. Крапка ком. Так, ось бачите, в мене. Ой, gmail. Крапка. Ну що ж, нічого. gmail крапка ком. Ось ми написали. Ну, м, бачите, я так просто написав і все. Потім ви просто пишете свій пароль і все. Ви потім кликаєте на раз на ось цей, бачите, і Ти вже вибрав цей кіт. А потім тут ще є більші кіти. Можете ви вибрати любий. Бачите, я, наприклад, буду Мідас. Все є. Хочу бути арчером. Є арчер. Один лук і чотири стріли. Тут золотий меч. А там, зараз подивлюсь. Чен, ну я не знаю, що таке. Телепорт є, браулер. Як то? Браулер? Хм, навіть не знаю. Jump є навіть. Тут є е, проспектор, ну, типа кірка і кріпер. Типа T N T. T N T на сто двадцять секунд. Ви можете собі таке спробувати. <clears throat> Безплатно. Так, це точно безплатно. Ну що ж, а на сьогодні це все.